Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні скажемо про сьогоднішню Україну як результат вчорашніх рішень. Рішень, коли люди використовували своє виборче право, голосуючи за тих або інших кандидатів. Можливо, хтось незадоволений, або знову хтось кричить на кухні, що бариги при владі знаходяться, нас обкрадають. Ціни ростуть. Так ростуть. Дороги яминисті, в ямах, в незадовільному стані. Так, і це є. Діти поїхали на заробітки у когось. Так, поїхали. Пенсії мізерні. У багатьох пенсіонерів мізерні пенсії. Але ж ти голосував? Голосував чи ні? Або взагалі не прийшов на вибори? А хто ж винен тоді? Хто винен цьому? Ми живемо в країні, яку самі, самі створили. Своїми діями, своїм вибором, своїм ставленням, своїм відношенням. Усі ці президенти, які були, усі ці голови громад, які були, усі ці депутати для людей, які розповідали, ми все для людей будемо робити. Це твій вибір. Так, це твій вибір. Ти їх обирав. Ти ж голосував за них. Ми обирали їх, а потім мовчали, ні на що не зважали, думали, та воно якось так пройде, повз нас. Так було ж. Хай як буде, так буде, ми ж обрали когось там. Працюємо, займаємося своїм життям. Ми не цікавились справами на місцевому рівні, на державному рівні, взагалі не розбирались в політиці. Хтось продавав свій голос за 500 гривень, а то і більше. І так було. Хтось по приколу ставив галочку, а ось я проголосую по приколу.
Хтось взагалі лишився вдома, сказав, та я не піду на вибори, бо все одно нічого не зміниться. Що я можу вирішити? Що мій голос там вирішить? Але змінюється щодня ситуація. Кожного дня ситуація змінюється. Дитина не може стати на чергу в садок, бо грошей немає. Хворий не може зробити МРТ, бо безкоштовних місць немає. Старенька бабуся рахує копійки в магазині, бо її пенсія менше, ніж один депутатський обід у Києві. Я образно це кажу. Але так же відбувається. Люди ж рахують копійки, що їм купити, на чому зекономити. І ось приклад життя. Іван, 2019 рік. Він голосував, бо йому обіцяли дешевий газ. І кінець епохи бідності обіцяли. І він проголосував. А тепер його донька в Польщі знаходиться. Йому підвищили податки, які він сплачує, у нього нічого не залишається після сплати податків. А в його місті немає лікаря, бо скоротили ставку. А йому треба прийти на прийом до лікаря. А немає лікаря, все скоротили. Іван же, звісно, обурений. Всі винні, тільки не він. Але що змінилося? Що змінилося? Він тоді не думав про це. Взагалі не думав. Прийшов, проголосував і все, йому ж пообіцяли там. Не перевіряв кандидатів, хто вони, яка їхня історія життя. Не робив аналізу, не замислювався. Взагалі просто прийшов, проголосував і все. Бо десь почув від когось. Він як мільйони. Іван – це Україна. Ось таких Іванів дуже багато. І ось оці вибори, які були, вони показали сутність українців. Як вони обирають і чим вони керуються. Я маю на увазі з періоду 91-го року, коли обирали.
Кожного разу ж обирали. Твоє право голосу – це не формальність якась, а це зброя твоя. Ти використав своє виборче право, проголосував чи ні? Або ти нею борешся за краще. Борешся за краще, використовуєш своє виборче право, або ігноруєш це виборче право, або віддаєш її в руки тих, хто потім тебе знищить. Не чекай нових виборів, щоб знову вірити різним обіцянкам. А обіцянки будуть, повірте, будуть. Почни з відповідальності в першу чергу. Почни з думок. Почни з себе. З себе треба все починати. Що ти зробив? Який результат ти отримав? Для себе в першу чергу. Бо все є сьогодні, що є сьогодні, це результат. А це результат твого вчора, твого вибору, твого відношення, твого ставлення, твого виборчого права. Як ти їм скористувався? Ось, шановні глядачі, про цю тему ми маємо казати. Про те, як люди в свій час голосували і що вони отримали при цьому. Бо Україна сьогодні – це результат твоїх рішень, які були. Я прошу вас, залиште свою позицію ось по цих питаннях, бо це стосується кожного, кожного виборця це стосується. Ставте вподобайки під цим відео, коментарі залишайте. Ставайте нашим підписником. Сьогодні у нас дуже така важлива тема, але яка, я думаю, торкається кожного. Тому всім дякую і вже до нових зустрічей.